Вітання! В даному відео я хочу поділитися з вами інформацією про GameFi проект Backwoods, як його відробляти і як ми можемо претендувати на їхній airdrop. Отож, для прийняття участі і отримання airdrop нам зовсім нічого не потрібно, це тільки наш час, тому що тут вхід є безкоштовний, будь-хто може зайти з будь-яким депозитом, і ця ніша підійде ближче для тих, у кого дуже малий депозит, і вони не хочуть витрачати певні кошти на проект. Отож, перейду одразу до їхнього інвесту, поки що наразі його немає. Здебільшого, якщо це Solana екосистема, там підвозять уже інвест під TGE. Тому не дивуйтесь, що тут зовсім немає ніякого інвесту, вони це приховують, щоб більше людей не набігло, тому що проект і так безкоштовний. Отож, ми бачимо, що тут у нас є Tax, це NFT, Solana екосистема, це зрозуміло. І Play to Earn, і GameFi. Отож, нам прийдеться грати та заробляти. По часу одразу скажу, що тут потрібна 1 година в день. Це якщо буде, звичайно, у вас один аккаунт і у вас більше часу немає. Це вже певною мірою ви собі самі визначаєте, скільки ви хочете аккаунтів тут мати, або ж, можливо, тільки один, тому що у вас є певна кількість часу в день. Отож, що ми будемо фармити? Ми будемо фармити, як і в будь-якій ігрі, це токени. У них є токен Leaf і Seed. Скоріш за все, це буде різні токени, але поки що я досліджував в їхньому Діскорді, ми поки що фармимо їх токен Leaf. Отож, перейду одразу до їхнього сайту. Ось так виглядає їхній сайт. Посилання я закинув в описі під відео. Тут потрібно буде прив'язати нам гаманець. Я прив'язав бекпак, а також буде непоганий гаманець Phantom. Взагалі будь-який гаманець на Solana сюди підійде. Отож, як тільки ми зареєструвались, нам тут потрібно буде ввести нікнейм. Гаманець у нас вже буде прив'язаний, Discord обов'язково прив'язуємо та Twitter. Тут у нас є вже поінти, у вас буде писати 0. У мене вже є деякі поінти, я вже достатньо багато награв. І тут також можна ввести реферальний код. На жаль, у мене його більше немає, я продав свою NFT. Зараз більш детально розкажу за NFT. Це більше такий додатковий вид заробітку, але ви за нього повинні заплатити. Отож, перейдемо в наступну вкладку, це Vault. Що у нас тут взагалі є? Тут у нас будуть відображатися NFT-шки. Що вони нам дають? Якщо ми купляємо NFT, вставляємо ось сюди в стейкінг, в нас автоматично будуть капати токени.
Чим більше у нас NFT-шок, тим більше токенів нам капає. Це уже платний вид заробітку. Отож, я покажу одразу NFT. Floor тут іде від 1 і 3,5 Solana, це близько 200 доларів. У них floor і, як бачимо, тут є ще легендарні. Якщо ви купляєте легендарку, вам, звичайно, буде більше сипати токенів, вибачаюсь, поінтів, але це не вартує цього. Я б, якщо ви хочете дійсно залітати, я б просто купив звичайний NFT по флору. Що ще він дає? Ми також можемо розблокувати собі рефералку і вставляти своїм друзям або просто її шилити. Вона дає 5% від заробітку. Далі переходимо. У нас є лідерборд. В лідерборді я ось на такому місці із 323 тисяч. В ігрі я заробив 38 тисяч, рефералка 28 та стейкінг був 43 тисячі. Я не дуже зараз багато граю, тому що не бачу якогось сенсу. Я граю Super Champs, там трошки більше буде, як на мене, заробіток. Я вже також про це відео знімав, можете переглянути відео про Super Champs. Тут я думаю, що в даному проекту, скоріше за все, буде дроп від 30 доларів до 300 на аккаунт. Це, я думаю, якщо ви увійдете в топ 100 тисяч. А якщо ви йдете в топ 10 тисяч, там, скоріше за все, вам дадуть 200 доларів 300 доларів. Отож, перейдемо до самої ігри. Нам потрібно нажати ось тут Play. Це якщо у нас нічого зовсім немає. Ми от тільки приєднали Discord, Twitter, нас одразу запускає гру. Як бачимо, я граю зараз повністю безкоштовно. І тут ми можемо вибирати просто персонажів. Ось, наприклад, ось цього можу вибрати. Це тут нічого не працює. Як бачимо, ми не можемо ніяк взаємодіяти з продавцями. Ось бачимо, ну, нічого не відбувається. Скоріше за все, це буде в майбутньому. Також зауважу, що у нас тут є енергія. Енергія витрачається за один run. Всього ми можемо витратити 4 рани в день. Енергія буде збиватися нам, тобто оновлюватися в 3 години ночі по київському часу. Отож, перейдемо зразу до гри. У нас є Normal, Hardcore і Bonk Woods Cup уже не працює. На нормалі нам потрібно дійти до 20-ї хвилі, за що ми отримуємо 1200 поінтів, це за один run. Загалом там за кожні 5 хвиль нам дають 500 поінтів. Ні, стоп, 250 поінтів. Отож, якщо ми приходимо до 10-ї хвилі, нам дадуть 500 поінтів. Як бачимо, Це всі поінти, які я назбирав у ігрі. Отож, Normal є hardcore. Я рекомендую грати в Normal. Там на одну ігру буде у вас іти 20 хвилин цілого часу, якщо ви дійдете до кінця. Тож я нажму старт. Взагалі, хочу також розказати, що на один аккаунт у вас буде приблизно йти 1 година 10 хвилин, інколи, можливо, більше. Так, як бачимо, у мене ігра залагала, і тут боти почали спавнитися. Ну це нічого. Основна суть цієї ігри просто вбивати мобів, забираємо золото та будемо прокачувати наші пушки, збирати і скрафчувати їх. Дуже тут все просто, я думаю, за 2-3 рани ви все зрозумієте, як грати. Ось тут нажимаємо Collect, Item збираємо. Дану зброю, яка є ближньою, не збираємо, нам потрібна тільки дальня зброя. Так, тут все певним чином можна скіпнути. От, Max HP і Crit Rate нам потрібен. Ну, не вистачає золота, тут ми можемо лочити. Також, щоб скрафтити зброю, ми можемо нажати Merge. Я поки що не роблю, хочу, щоб усі слоти заповнилися, щоб було більше демеджу. Також luck потрібно брати, щоб краще зброя випадала. Ось тут відображається luck, range, armor, damage. Ну давайте тоді по характеристикам розберусь, що потрібно брати. Дамаг потрібно брати, armor бажано брати, але не багато. Attack speed взагалі не працює тут. Crit rate беріть, range трішки можна брати, dodge він робить так, що якщо у вас падає тичка, він робить miss і вам не рахує дамаг. Move speed не варто, Engineering взагалі не варто, і luck обов'язково потрібно качати. Взагалі, друзі, якщо у вас малий банк, я б рекомендував вам починати грати в GameFi. З цього можна багато чого винести. До прикладу, я зі своєю командою грали в капітанів, це на бласті, кораблики, де можна було винести за місяць $1000 без вкладень. Якщо б ви вклались, то, звичайно, був би дохід трішки більше, там на 1600, вклавши там якихось $400, ви б отримали ось такі цифри. Але, звичайно, вам потрібен час на це все, тому ви повинні розуміти, що це не для всіх.
Ну що ж, друзі, я пройшов 20-ту хвилю за 15 і 55 секунд. Але коли я ще вибирав айтеми, ну, загалом в мене пішло десь, думаю, 20 хвилин на одну ігру. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, питайтесь мене в телеграм-канал. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!